Чергова гра, друзі, команди «ПАНТЕРИ» і «Велика КАРАТУЛЬ». От вам і турнірчик КУБОК МАТАДОРА у Переяславському університеті. Чергова гра, і комусь по медалі світять і підсвічуються, а для когось трошки набиратися опиту і навиків. Друзі, обом командам вітання. Будемо дивитися, будемо дивитися їхню гру. Розпочаток розпочався. Ова, «КАРАТУЛЬ» взяли очко. Взяли очко. Так що можна грати і з усіма командами. Головне не боятися і працювати. І, можливо, буде результат. І результат може бути неочікуваний, друзі. Так що. О! 1-1. 2-0. 2-0. «КАРАТУЛЬ» трошки виграє. Але «ПАНТЕРИ» є «ПАНТЕРИ». Вони гристимуть і огризатимуться, я ж казав. Огризатимуться. Вони на це здібні. Чисто у спортивному натхненні. Не в практичному, друзі, а в спортивному, бачите, до кінця. До кінця. Що там? А там. А тут і хапунці чудові, друзі. І хапунці. І майстерність. О, поле. Поле, друзі. Продовжується. Ох! Підскок, замах. І більш нічого. І більш нічого. Трошки не получилося. «КАРАТУЛЬ» на подачі. Пошла подачка. А тут. А там беруть і відбирають. Ні. Ні. От вам і кидочки. От вам і кидочки.
А, дивіться, що робить, що робить, витворяють. Оно. Чудово. Що там? Як там? Де це? Де це? Поняв? Що там? Хорошо. Ще лучше. А. 7-6, «Каратель» виграє. По 7. По 7, друзі. По 7. От вам і результат. Все йде поки рівненько. А тоді ми трошки, трошки отслоїться хтось із команд. Трошки може. Може. 8-7. «Пантери» виграють у «Карателі». 8-7. Даю поле. 9-7. О! О, потужна подача. І не взяли. «Пантери». «Пантери». О! Рівненько не подали. 9-11. 9-11. 12-9. «Пантери» виграють 12-9. Подача. Ні. «Каратель» на подачі. Хапунець. І отхапник. О! Получилося. Оно-но. Що там? 10. 12. «Каратель» позаді. Але м'ячик ще літає. А його якби посадить, і рахунок змінився. Посадить. На чию сторону він сяде? На чию? Приємно. Літає. Ой, потужно. Літає. 11-12.
Що там? Кидок откидний. Хороша мимо. Хороша. 14-12. ПАНТЕРИ виграють КАРАТУЛІ. Контрольний м'ячик. Контрольний, друзі. Уважно. Може, щось можна видавити із цієї партії. Може видавити. Ой, я й затих. Не можна затихнути. І видавили. Партія за ПАНТЕРАМИ. Будемо дивитися другу партію, друзі. Друга партія йде, друзі. Важка. Важка партія для КАРАТУЛІ трошки, але тянуть, тянуть і ПАНТЕРИ. 2-1. 2-1. КАРАТУЛЬ трошки відстає. Подача хороша, хороша. Хороша і не береться. 2-2. 2-2, друзі. Дивимося. Ух, тоже добра, добра подачка. І отдача. І подача, і отдача. Що там? Що там? А там знов за КАРАТУЛЮ. Подача. Хороша. Хороша. О, ні. Ой, хороший, хороший прольот і удар. Чудовий. 5-5, по-моєму, рахунок. От вам і наверстання. Трошки програвали і трошки зрівняли. Ано-но! Ано-но! М'яч заплутався у сітці і гунув на поле. От вам і... Ні, ні. Подача. Ух, хороше поле. Хороше поле.
Пантери виграють. Карателі трошки виграють і знову не прийняли подачу, а подача мощна, друзі, мощна. Знову потужня, друзі, потужня. Оно-но. І знов трошки мов би мимо. Трошки мов би мимо. 10. 10-7, друзі. 10-7. Пантери виграють Карателі. 10-7. Оно-но. Ще трошки. І там буде біда. Ой, біда. 12-7. Пантери впереді. Ворота Карателі. Опа! Скид хороший. Але підобрали. І знов трудяться. І знов Пантери будуть атакувати. Може. Може. Вони це вміють. Може. О! 13-7. 13-9. 13-9. Хто забере очко? 10-13. КАРАТУЛЬ відстає. Беруть. Що там? Чудово, чудово. О, 14, друзі. Контрольний м'яч за Пантерами. Друга партія закінчується. Можливість Пантер закінчити це противоборство спортивно. О, м'якенько, акуратно. Бояться помилитися обидві команди. Ух, ух! Партія знову за Пантерами. Друга партія. Дякую. Дякуємо обидвом командам. Обидвом командам. Так що це все чудово. Молодці.